Античні мудреці казали: хочеш розвивати державу – виховуй молодь. І справді, саме молодь, за якою майбутнє в усьому, зокрема й в освіті, покликана зміцнювати державу.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, ми вже вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, ми вже вчителі.
Переступаючи поріг школи, молодий спеціаліст сподівається реалізуватися в ній як фахівець. Професійне становлення особистості педагога – довготривалий процес, першою сходинкою до якого є традиційне проведення свята від спеціаліста до магістра, незабутнього моменту в педагогічній біографії молодих фахівців. Саме молоді вчителі впроваджують в життя грандіозні плани. Їм властиві креативність мислення, відсутність консерватизму, готовність до змін на краще. Успіх і результати школи залежать від роботи з молодими спеціалістами, які через брак досвіду потребують уваги з боку адміністрації, методичних об'єднань, старших наставників. Від того, як пройдуть перші кроки вчителя-початківця, залежить стабільність педагогічних кадрів, їх якісний склад, результативність навчально-виховного процесу в школі. Створена дієва система роботи з молодими вчителями в Первомайській школі прискорює процес швидкої адаптації молодих спеціалістів, значно скорочує час швидкого періоду оновлення основами педагогічної майстерності, створює атмосферу співпраці молодих спеціалістів і досвідчених вчителів. Метою школи адаптації молодого вчителя є надання допомоги у розв'язанні першочергових проблем щодо методики викладання, планування своєї практичної діяльності, організації роботи шкільною документацією, сприяння професійного становлення молодого педагога у формуванні потреби у безперервному навчанні. Обов'язковим структурним елементом роботи з учителями-спеціалістами є організація практичної діяльності, складання календарно-тематичного плану з урахуванням навчальних програм та особливостей класу, підготовка планів конспектів уроків різних типів, моделювання уроку або його фрагменту, розв'язання педагогічних ситуацій, самоаналіз навчального заняття, самоосвітня діяльність. Досить актуальним у навчанні молодих вчителів залишається відвідування уроків наставників, проведення уроків дуетів, а також підготовка власних відкритих заходів.
Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строились лодки, и лодки звали Вера, надежда, любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И звезды нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля.
У шкільному методичному кабінеті на допомогу молодим спеціалістам створено інформаційний центр «Шлях до успіху», де зібрано матеріали, що знайомлять молодого вчителя з досвідом роботи кращих вчителів школи, методичними рекомендаціями та пам'ятками з таких питань: як організувати роботу над індивідуально-методичною темою, як домогтися дисципліни на уроці, що потрібно знати до початку уроку, як проаналізувати власний урок, організувати самостійну роботу, опрацювати науково-методичну літературу, вивчати передовий педагогічний досвід та впроваджувати його в практичну діяльність. Молоді вчителі обов'язково відвідують уроки у своїх колег-початківців, аналізують їх, спільно виробляють методичні рекомендації щодо удосконалення навчальних занять. Отримана інформація дає можливість визначати рівні педагогічного розвитку молодих спеціалістів та організовувати з ними відповідну роботу. Однією з умов успішного професійного зростання молодого вчителя є створена цілеспрямована та систематична робота із самоосвіти. З метою підвищення ефективності професійної діяльності, рівня психологічної культури і педагогічного мислення молодих колег до роботи, з ними активно залучається психологічна служба. Найбільш популярними є консультації, які плануються так, що допомогти вчителю-початківцю зрозуміти, що лише при систематичній праці над собою можна досягти успіхів у педагогічній діяльності. Слід зазначити, що тема чергової консультації обов'язково враховує результати відвіданих уроків у молодих вчителів. Вправа «Автопортрет» сприяє усвідомленню молодими педагогами особливостей своєї особистості, розвитку уміння представляти свою індивідуальність перед аудиторією. Вправа «Асоціація на самого себе» допомагає дати про себе інформацію у стислій формі, відрефлексувати наявність або відсутність особистих змін, які сталися протягом останнього часу.
Леонидовна, я на роботі.
Всегда в полет вверх. За знаниями, за методиками, за всем новым.
Ага. Угу. Угу, угу. І кольорові кульки вообще.
А это я, маленький домик, со всем своим багажом тянусь с шариками, тянут вверх.
Ага, ага. А от а, а, а кольорові кульки що символізують?
Е, ну, можливо, учні, учні, яких я познаю різних, да, до них до всіх треба знайти ниточку, ниточку до кожного знайти.
З чим у вас асоціюються кольорові кульки? Ага. Різні, так? О, о, о. Оце це ближче. Так, Ірочка Леонідовна.
А, ну, я не знаю, я щось обрала цю картинку, тут е, природа зображена, я люблю все прекрасне.
Ага.
Ну і як би розшифрувати цю, цю картинку, то м, ведмеді полюють рибу, яка на проти течії.
Вчитель — це прекрасно.
Тобто постійно треба
Ага, долати певні перешкоди, да?
да, долати певні перешкоди і зупинятись на шляху.
Угу.
Шахи, в принципі, шахи, оскільки це, в принципі, досить схожі вони на історію, це певні події, там різноманітні військові сатисфакції і так далі.
Угу, угу, угу.
Ну, я вважаю, в принципі, що на роботі в школі я саме використовую різноманітні ігрові моменти. Тому, в принципі, я от вибрав шахи.
Ага, а, щ- а ще шахи, е, сама дошка чорно-білі. Чим асоціюється тебе чорно-білий колір у нас у школі?
Чорно-білий. Ну, напевно, біле – це знання, білий колір.
Угу.
А чорне, оскільки чорне – це взагалі не колір, це відсутність кольору, то, в принципі, це, напевно, ну, так би мовити, да, відсутність певних там знань.
Угу. Ага. Знань, а, ну, згодна, так, досвід.
Ну, да. І ось ви бачите, ось тут білі, да, шахи, вони, в принципі, ну, більшість білих, да, вони хочуть якось покращити цю ситуацію.
Психолог отримує можливість діагностувати актуалізовані проблеми адаптації та інших особистісних проблем. Із талановитими педагогами роботу направлено на подальший розвиток їх здібностей і формування творчого потенціалу. Молодому вчителю необхідно допомогти в орієнтирах свого педагогічного зростання, допомогти знайти такі напрями в роботі, які б поєднувалися з основними напрямками діяльності школи. Дружня і згуртована робота адміністрації, наставників, керівників методичних об'єднань, психологічної служби пробуджують у молодих вчителів інтерес до творчості, прагнення досягти кращих результатів, отримати визнання в колективі.
Даний досвід презентовано на районному семінарі директорів та молодих спеціалістів у березні дві тисячі дванадцятого року.